Він завжди діє. І в цьому випадку також він дав ідею півбогам, що робити. Вони пішли. Потім вони разом з демонами не змогли на цю гору Мандару. Він підняв цю гору Мандару і демонів, і півбогів, посадив усіх їх на Гаруду, відніс ту гору. Потім вона почала тонути, потопати там в океані. Він під неї підплив, з'явився як курма. І потім ця гора Мандара ковзала, перекидалась, і він почав її притримати зверху, теж як аджита. І він, як вже казав, я постав з океану, як Дханвантарі з нектаром. А потім, коли демони забрали цей нектар, він прийшов як Мохіні Мурті теж і розділив справедливо, як слід. Тобто він діє.